Привіт! В цьому відео розповідаю, чим може бути корисним простому українцю Raiffeisen Bank. Він є частиною банківської групи Raiffeisen Bank International A G, Австрія. Послугами банку користуються більше двох з половиною мільйонів клієнтів. Raiffeisen пропонує широкий спектр банківських послуг для бізнесу та професіоналів. Ну а також на вигідних умовах обслуговує всіх громадян України. Та особливо молодь, яким від банку обов'язково потрібен мобільний банкінг. Так чим же цікава картка від Райфу? Якщо оформите, отримаєте кешбек до двадцяти відсотків на покупки на визначені категорії товарів та послуг, безкоштовні перекази з картки на картки будь-якого банку, якщо це не кредитна картка, через застосунок MyRaif, безкоштовне отримання готівки в будь-якому банкоматі України, безкоштовне щомісячне обслуговування. Плюс маємо віртуальну картку, але якщо потрібно, до неї завжди можна замовити пластик. Впевнений, що вас зацікавив кешбек. Розповідаю про нього більш детально. Щомісяця можна обрати дві категорії товарів та послуг і заробляти на цьому до п'ятисот гривень щомісяця. Кешбек в категорії до десяти відсотків. Накопичили сто гривень кешбеку, їх можна вивести, але, як і завжди, за виключенням податків та військового збору. Ще у Райфу є картка А Т Б. Лінк і на цю картку залишаю також в описі до цього ролику. Вона дає додаткову знижку до п'яти відсотків від акційної ціни на понад сімсот товарів в А Т Б. Також дає кешбек до двадцяти відсотків на певні категорії товарів в А Т Б. Ну і лише для власників цієї картки на певні товари можуть бути знижки до сорока відсотків. Якщо не цікаво А Т Б, то у Райфу є картка Фішка. На OKKO вона дає знижку на бензин та дизель сім-вісім гривень та до чотирьох гривень на газ. Як на мене, то це непогано. Всі лінки на відкриття цих карток залишаю в описі під цим роликом. Але якщо виникнуть питання, задавайте в коментарях. До зустрічі!